Міста, а ми якраз партнери для того, щоб сьогодні провести безкоштовний майстер-клас для дітей.
Чудово, але скажіть, будь ласка, а що на цей час на День міста е, перестають діяти закон України?
Не, ні, не працюють. Питання до міськради.
Хто, ну, до міськради, а хто вам надавав відповідь? Да, чого? ви- Да, ні- Да, це просто жесть. Що ви тут робите? Ви в курсах, що е, тут пішох- пішохідна вулиця?
А як мені розгрузити? Повний курс, як мені?
Хто вам надавав дозвіл заїжджати сюди?
Мені культури ж е, сказала.
Управління культури міської ради.
Ну, а з якої?
Все, дякую.
Вони в скорпіоні роботи.
Цей захід про те, що культура – це теж дуже надійний фронт, це теж дуже велика дипломатія. І я щиро дякую від себе особисто, від містян за те, що ви, не дивлячись ні на що, тримаєте дуже гідно культурний фронт.
Вона перетворилася на автостраду. За п'ятнадцять хвилин проїхало п'ятнадцять машин.
Е, ну, я вам зараз скажу те, що ця вулиця є пішохідною, це сто відсотків.
Одна машина взагалі б є.
І сказати, що тут було п'ятнадцять машин, я їх не бачила, тому не буду спростовувати і не буду підтверджувати того, що я не бачила.
Ну я ж, я ж до вас, я ж до вас підійшов.
Бачила одну машину, яка привозила апаратуру Миколаївського дитячого естрадного оркестру.
Ну я ж до вас підходив, що там було кілька машин.
Була одна біла машина. А п'ятнадцять, де ви їх шукали, то, будь ласка,
А чому взагалі вони поїхали?
один раз підвезли, а далі ми врахуємо думку містян. До побачення.
Я ще раз говорю, що п'ятнадцять хвилин.
Ну, для мене, в принципі, це болюча тема. Я зазвичай виступаю е, з ляльками до восьмої години. Після восьмої тут робити нема що. Тут твориться такий, ну, вибачте за слово, бедлам, е, дуже п'яні е, підлітки, е, молодь, е, драки. Ну, це, причому е, поліція просто біля них гуляє. І це, якби, ну, мені це зовсім не, не зрозуміло. От, е, ну, це по-перше. По-друге, е, е, є таке е, поняття, як вуличне мистецтво, в принципі. От, так, е, мистецтвом не все можна назвати те, що відбувається на Михайлівській. Так, хтось співає, дуже гарно співає, хтось е, там щось робить, ну хоча б руками щось робить. От. А зараз е, просто після восьмої виходять, виставляють велику колонку, збирається молодь, і все, колонка бахає на всю вулицю, і все. Ну,
Ну, як дискотека раніше.
ну так, ну, ну це ж не, ну, я не знаю, ну це вже не, не є якимось мистецтвом, це просто якесь, ну, це таке. От. Ну, а щодо просто е, порядку на Михайлівській, е, от є в нас е, прибиральники, да, які ходять по Михайлівській. От. Так уявіть собі, вони навіть коморку свою не мають для інструменту, щоб там щось скласти, перевдягнутися і так далі. А роблять вони тут е, І у вихідні дні, е, ну, не складаючи рук, не складаючи рук, це сміття, ну і так далі. Ну, я не уявляю, якби, якщо людина е, працює е, е, для міста, то вона має, е, має право на якусь е, е, до себе м, умови, умови, да, повагу і умови роботи.
Повагу.
Ну, вони ж е, приходять сюди в четвертій годині ранку, починають це все збирати, бити скло, ну і так далі, і тому подобне. Ну, от, ну, от, от.
А стосовно безпеки, е, безпеки взагалі.
Безпека. Ну, дивіться, зараз дуже багато людей на Михайлівській. Там оркестр сьогодні виступав, тут ще були якісь різні заходи. І тут вривається спочатку вулиці група підлітків на велосипедах, і на одному колесі через всю вулицю їдуть. Ну, це, це зовсім було таке, що коли я виступав, прямо в натовп людей в'їжджали велосипеди. Ну, вже багато разів було таке, що велосипеди збивали лю- дітей. От. І це зовсім... Я теж їжджу на велосипеді, але я приїжджаю, я беру е, в руки велосипед, від Лятошинського до Скарузького провожу його в руках. Ніколи не їду е, як це, е, зверху, ну, на велосипеді на ходу. От.
Е, Скажіть, будь ласка, от е, з вашої точки зору, е, культурний центр все ж е, як повинен виглядати в Житомирі?
Ха, як повинен виглядати? Ну, е, це повинно бути, я не скажу, що це повинна бути дуже затишна вулиця. Ні. Е, повинно бути і вуличне мистецтво, повинно бути і заходи проводитись, але е, слідкувати за е, правопорядком – це е, обов'язок міської ради. Це обов'язок міської ради. В кінці кінців ми всі платимо налоги. І е, коли викликають поліцію, а поліція просто приходить, подивилася і пішла, ну, це неподобство просто. От. Тому якби безпека – це головне. Безпека в правопорядку і безпека руху на Михайлівській.